Вітаю вас! Мене звати Людмила Хмелярчук. Я вчитель української мови та літератури. Моя робота складна і цікава. Це пошук власного нового стилю, реалізація нових педагогічних можливостей в умовах впровадження державного стандарту. Протягом останніх 9 років я працюю над розвитком творчих здібностей учнів на уроках української мови, літератури та в позаурочний час. А починати розкривати творчі здібності людини треба з пам'яті, образного мислення та уяви. Перед собою я ставлю завдання зробити кожен урок ефективним та ефектним, змістовним, творчим, по-справжньому сучасним. Таким, який розкриє внутрішній світ дитини, зацікавить, мотивує. Тому на уроках застосовую такі види діяльності, які впливають саме на розвиток творчого потенціалу школяра, розвивають вміння реалізувати себе по-новому, нестандартно. Зокрема, це захист учнями власних проєктів, синтез думок, творчий пошук, метод відкриття, візуалізація слова, створення авторських робіт, зв'язок літератури з іншими видами мистецтва. З-поміж названих прийомів слід відзначити синтез думок. Синтез – це спосіб зібрати ціле з функціональних частин. Прийом синтез думок полягає у спільному пошуку узгодженого рішення. На усіх етапах взаємодії вчителя та учнів здійснюється збір матеріалу до однієї проблеми – теми. Після індивідуального чи групового опрацювання матеріалу учні доповнюють зібрану інформацію своїми думками, виокремлюють те, з чим не погоджуються. Особливо заслуговує на увагу прийом візуалізація слова. Візуалізація – це унаочнення, опредметнення, створення умов для візуального сприйняття. Візуалізація слова – це інтерактивне відтворення, візуальне представлення абстрактних, непредметних понять, створення реальних образів для посилення пізнання. На усіх етапах навчальної та розвивальної взаємодії з учнями застосовую саме візуалізацію слова. Цей прийом розкриває дитину, її самобутність, її власне бачення, її уяву. Творче мислення користується не словами, а образами. Тому увесь зміст роботи літературної студії «Зернятко» спрямований на розвиток образного, нешаблонного мислення дітей. Із задоволенням ділюся своїм досвідом із колегами на засіданнях методоб'єднань. Розробила власний контент та веду педагогічний сайт. Постійно беру участь у конкурсах на кращу серію цифрових ресурсів. Багаторічна та кропітка робота принесла свої результати, адже наші учні є учасниками та переможцями другого та третього турів мовно-літературних олімпіад та конкурсів. Випускники школи захищають честь навчальних закладів у яких продовжили навчання на обласному та всеукраїнському рівнях. Члени літстудії є учасниками та переможцями конкурсу юних поетів Черкащини «Тарасовими шляхами», всеукраїнського літературно-мистецького конкурсу «Диво Калинове» імені Дмитра Білоуса. Неодноразово було організовано зустрічі із письменниками рідного краю. Здійснено два видання збірки дитячої поезії «Разочок із зерен». Діти друкуються у районній газеті, є учасниками міських та районних літературних читань. Впроваджуючи ідею творчості, переконалася, що здібні, талановиті люди в будь-якому суспільстві є його авангардом. Нині з'явилася нагальна потреба в творчих, дієвих та обдарованих громадянах, які можуть нестандартно, творчо мислити, швидко розв'язувати проблемні ситуації заради благополуччя свого краю. Запитаєте, що допомагає в роботі? Що допомагає йти вперед? Відповім: бажання творити, бажання виховувати нових, кращих за нас дітей, бажання йти в ногу з часом. А найголовнішою оцінкою своєї діяльності вважаю думки дітей.
Я люблю свою рідну українську мову, тому що нею говорить моя душа.
Я українка, і я відчуваю зв'язок зі своїм минулим і знаю, це моє майбутнє.
Я люблю українську літературу, тому що в ній історія мого народу.
Література – надзвичайно вишуканий вид мистецтва, в якому поєднані всі інші мистецькі види.
Я люблю свою рідну українську мову, тому що це моя родова пам'ять. Я люблю свою творчу професію вчителя, тому що це моє життя.